По, по центру луплять.
Да, да, да.
Та вони не дуже голодні, я їх тут підкармлюю нормально, регулярно.
І ви, і ви.
Ну да. Всі вже кожного дня біля калітки сидять, зустрічають, ждуть, що пора. Дякую ось людям також, що зустрів випадково і Стасу. Дякую, привіт йому. Ось трошки нам корму дали. Тепер буде веселіше, що роздавати. Так що голодні не будуть. Да, моя маленька. Ай, Масик. Масик кабасик. Так що ставимо лайки, репостимо. Все буде Україна, все буде добре. Ай, морди.
Собачка, собачка, собачка. Собачка, маленька.
Да. Як ви гадаєте, що це сюди могло прилетіти, що такий котлован остався метрів дванадцять в діаметрі і шість в глибину? Все навкруги тут трішки. Доброго ранку, ми в Оріхові. Сонечко встає, все добре. Як тихо вообще весною, так пахне хорошо, як пісник. Коли вже скінчиться війна? Весна йде, красу несе. І той весні радіє все, якщо орків поряд немає. Що ще йому сухого насиплю. Ну, то вроді все ціле. Нормально. Ніч теж була більш-менш адекватна. Ранок встає, все добре.
Вроде все ціле. Сейчас насиплю. Сейчас насиплю. А я тобі там насипав, ти не доїла, да. Ну все, їж. Сонечко гарне. А дивишся навкруги, блядь, ну сльози наворачуються. Ну, це таке несе русский мир, блядь, що твориться. Що? Гармидер. Все побито, все потрощено. Слів даже нема таких, як їх назвати. Те, чим вони займаються. Гопніки з подворотні. Во главі з хуйлом, блядь, Путіним. З С У сила, оркам могила.